На початку минулого століття майбутній головний конструктор і академік ознайомився з роботами Ціолковського, високо оцінив його ідеї. Але все-таки у багатьох питаннях він фантазер, сказав Сергій Корольов. З тих пір багато фантазерів з'явилося на землі, завдяки яким існує великий космос. Українське молодіжне аерокосмічне об'єднання «Сузір'я» у березні 2008 року провело черговий, вже 17-й за рахунком конкурс «Космічні фантазії».
Два слова я хочу сказати, що у нас сьогодні проходить фінал всеукраїнського конкурсу «Космічні фантазії» гуманітарного, і цей фінал присвячений якраз найкращим роботам. Я хотів би наголосити, що конкурс у нас проходить з 91-го року, це вже 17-й рік, так ми проводимо, да, 17 років проводимо, як казав один класик, стільки не живуть. Ну, а враховуючи, що держава наша має, кажуть, з нами практично однаковий вік, ми дійсно проводимо дуже цікавий захід. І пишаємося тим, що ми першопроходці в цьому заході. І пишаємося тим, що дуже багато наступників є у нас, в тому числі і наша влада в обличчі міністерств, бо ви знаєте, проводяться і податкові конкурси, і пожежні, і МВС проводив, Міністерство внутрішніх справ. І дуже цікаво сьогодні діти малюють, ліплять, роблять, вигадують. Ну, саме головне, ми пишаємося, що ми змогли, як кажуть, всіх охопити, хто мріє про зірки, про космос. І з кожним роком у нас все більше і більше. І я подивився, скільки сьогодні переможців, то у нас вже за перше місце, відкрию вам секрет, такі два переможця на цьому конкурсі, вже не кажучи за друге, третє місце. Тобто якість робіт з рік в рік краще і краще.
Надзвичайно не просто визначити, хто найкращий. Всі картини і всі експонати, які є, вони надзвичайно гарні. І просто я хотів би сказати ще, що все починається з мрії, з таких от космічних фантазій. От тому я переконаний в тому, що майбутнє України, як і космічної держави, не тільки як космічної держави, взагалі як держави, дякуючи вам, є така, ну, впевнена надія, що це майбутнє України, воно досить хороше і світле.
Роль Сузір'я як організації не вкладається тільки в рамки, наприклад, якихось Намагання розширити рамки своєї свідомості щодо уявлення про космос. Це просто планка. Космос – це найвища планка нашої свідомості. І далі ми розвиваємося так, як кому цікаво, в будь-якому напрямку. Ви знаєте, що конкурс він, «Космічні фантазії», він собі має кілька напрямків. Це і журналістика, це і наукові дослідження, це і образотворче мистецтво і так далі. Тобто людина розвивається, свій внутрішній космос розвиває так, як їй це до вподоби. На одному з концертів, які робило Українське молодіжне аерокосмічне об'єднання, я зустрівся з Олегом Володимировичем Петровим, головою правління, і він запропонував мені написати гімн його організації, організації, яка об'єднує людей, захоплених космосом. І ви знаєте, я дуже швидко написав цю пісню.
Тобі в мені і у кожній людині є мрія одна про далекі світи. Ми прагнемо з давніх часів і донині у зоряні далі дорогу знайти. Збуваються мрії, як давні повір'я, і доля дарує нам зоряний шанс. Ми наші надії сплітаєм сузір'я, сузір'я, що долею стало для нас. Сузір'я, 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 дорога у зоряний світ. Сузір'я, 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 надії нестримний політ. Сузір'я, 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 це мрія твоя і моя. Сузір'я, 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 велика космічна сім'я.
У живописному районі Києва, в Пущі-Водиці, знаходиться науково-оздоровчий центр «Зоряний» Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я».
У липні цього року голова молодіжної організації Олег Петров запросив у гості до дітей лідера партії НДПУ Людмилу Супрун і заступника міністра у справах сім'ї, молоді та спорту Тетяну Кондратюк.
Ви знаєте, що Україна сьогодні, на жаль, відстає по темпах розвитку і по рівню життя людей від багатьох інших країн світу, приблизно в 10-12 разів. Ну, від розвинутих країн. У нас 4 тисячі доларів на одну людину в рік, а в розвинутих країнах вже 40. От як нам подолати цю прірву, як нам стати не гіршими, ніж інші? Нам треба такі наукові дослідження і такі наукові відкриття внести в наше життя, щоб ми могли в 10 разів краще все зробити, швидше, ефективніше, ніж інший світ. Тоді ваша діяльність, ваша наукова праця, ваша майбутня робота, вона буде слугувати не тільки вам особисто, а вона буде слугувати всім, хто живе в цій країні.
Я вам можу сказати, що ми з міністерством зараз, з Міністерством освіти, розробляємо, і на базі Артеку у нас працює вже група другий рік, розробляються методичні рекомендації щодо кожного табору, але табори з науковим, які займаються наукою і навчанням, як у вас, вони будуть окремо розглядатися і окремо будуть методичні рекомендації, так повинно бути. Але зараз це відроджується. Я дуже рада, що такий табір є, що ви третій рік маєте змогу тут бути і вчитися, і відпочивати. Тому, я тільки радію, тому що дуже багато їжджу по Україні і бачу, що от майже відродження України починається от з таких місць.
Саме головне, Тетяна Вікторівна, Людмила Павловна, я от не казав цього, я хочу сказати, що от у нас настільки величезна демократія в об'єднанні, що у нас, я вам казав, що закарпатці в 2000 році запропонували послати експедицію по спостереженню на затемнення. Єдина організація в Україні, і наукова, і державна, що послала три експедиції на Балатон, на Румунію і на Крим. Це було практично десь 100, ой, то есть, біля 100 чоловік, 35 десь людей було. І якраз природня наукова літня школа народилася вже як далі прогрес цих аерокосмічних змін, якраз народилася іменно по ініціативі 145-го ліцею, це їхній проєкт, це проєкт конкретних їхніх колег.
Збуваються мрії, як давні повір'я, і доля дарує нам зоряний шанс. Ми наші надії сплітаєм сузір'я, сузір'я, що долею стало для нас. Сузір'я, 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 дорога у зоряний світ. Сузір'я, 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 надії нестримний політ. Сузір'я, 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 це мрія твоя і моя. Сузір'я, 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 велика космічна сім'я.